Славе добра й життя подателю, прийди селища нас, і очисти нас від відсякої скверни, і спаси, і благодій. скит – це не монастир великий, тому тут всього на чотири монахи. Скит – це зменшене значення слова монастир, якщо зрозуміло пояснювати, без богословської термінології. Такий невеличкий монастир. Власне, Жадичинський монастир починав свою, ну, не побоюсь сказати, тисячолітню історію саме звідси. От на цьому пагорбі стояла. Перша церква, так само так само і носила, бо вона була на була набрана на честь Святого Духа. Тому першим ділом, що нам захотілося відродити, це, мабуть, ну, своє те, що він починався нас монастир. Таке людське передання говорить про те, що взагалі церква, яка стояла на цьому місці, пішла під землю. І відповідно дзвіниця, яка була б для неї, так само пішла під землю. І кажуть, що на свято, на Великдень, люди... Які якось живуть більш-менш правильно, які притуляються до землі, чують, як ці дзвони б'ють під землею. Всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіка Амінь! Арі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Амі. Я хочу сказати: подивіться, яке сьогодні гарне сонце, яке гарне небо. Ми дивимося і відчуваємо, що сьогодні з нами Святий Дух. Подивіться на кожний листочок, кожну гілочку, кожну травинку, на всю природу, яка оточує цей скид. І ми відчуваємо, що тут з нами святий дух. Козаком став у 2002 році, висвячувався в Києві в Покровській церкві, били нагайкою, сильно били, щось тобі пам'ятаю. Що <рес> хочу сказати козакам? Ви робите велику справу, ми повинні любити Україну більше, як ми її любимо, і робити все для того, щоб бути незалежними, щоб було в нас добро. Багатство і стабільність прошу служити Богу Україні, українському реєстровому казасту.